Доброго вам здоров'я, шановні! шосте серпня, середа. Сьогодні дуже велике свято в нашому церковному календарі і в народному календарі українському так само це дуже-дуже велике свято. Це свято Преображення Господа і Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Ще його називають Спас, це свято, або Яблучний Спас. Це день поминання мертвих родичів. За народною мітологією, це третій виступ мерців на світ у весняно-літньому сезоні. Мерці з'являються на Страсний четвер, на Зелені свята і на Спаса. Преображення – це велике урочисте свято. Так, як до Івана Купала не можна сі купати в річці, так до Преображення не можна їсти садовину, овочі. Почерез умерлі діти. І як піп посвятить садовину в церкві, дають їй за померших душі і починають їсти. Преображення – це перше сіткарське свято року. Усі сіткарі його разують, аби сім сколосило. Якби на це сіто убив стрілець звірину, то сім років не буде йому вести стрілецтво. Тоді муситься і він пострілити. Це я вам зачитала з гуцульського календаря, складнувато читати, ну нібито я прочитала. Там трішечки, бачите, відрізняються звичаї від е, інших звичаїв. До Спаса селяни старанно намагалися зібрати всі зернові. Знахарки востаннє заготовляли лікарські трави. Діва Марія, казали вони, це зілля сіяла, а Спас напивав, нам на поміч давав. Гуцули остерігалися запалювати вогонь та виносити його на вулицю, а закарпатці навіть уникали позичати його. Казали, що в цей день не можна давати ватри з хати, бо буде маржина шкідна, та й можеться хибувати на молоці. Про Спаса дуже багато приповідок, прислів'їв в нашому українському народі. Казали так: прийшов Спас, бери рукавиці про запас. Казали, Спас всьому час. Або так, до Спаса та й рукавиці до паса. Прийшов Спас, пішло літо від нас. Перший Спас час припас, Петро і Павел два прибавив, Ілля пророк три приволок, таке ще казали. Як прийде Спас, то комарам рветься бас, а як прийде пречиста, збере їх нечиста. Казали, що добра Антонівка на цей день – це до Великого року. Як Антонівка вродила, то наступного року хліб вродить. Цього дня, шановні глядачі, хочеться побажати вам, ну, по-перше, привітати вас з цим святом. Це дуже велике дійсно свято. Десь цими днями проводилися обжинки, це вже завершувалися жнива, але сьогодні дуже багато цікавинок інших, тому обжинки, я вам про обжинки, напевно, що наступними днями вже буду розповідати більш детально, хоча насправді їх могли, скоріше їх до Спаса проводили, там, де це було можливо, але і після Спаса так само можна було проводити обжинки, це вже а, стосувалося саме там певних природних погодних умов, які відбувалися в той чи інший рік, в той чи іншій місцевості. Тому у обжинок, у свята обжинок не було прям конкретної дати, А, але це так само вважалося святом. А от Спас – це свято врожаю в нашому українському народі глобально, тому чи були обжинки, чи не було, все одно врожай збирали, і його треба було посвятити і зробити це обов'язково. Сьогодні дуже багато легенд, я вам сьогодні розповім, дуже багато приповідок. Ну, приповідки вже були, що можна робити, що не можна робити. Розкажу про цей день за місячним календарем, все, все, все саме цікаве. Сьогодні хочеться вам побажати спокою, радості, нехай здоров'я ваше буде міцним, нехай ви відчуватимете в вашому організмі, в вашому тілі підтримку. І нехай самопочуття ваше буде добрим, на висоті. Бажаю, щоб гроші до вас приходили стабільно, витрачалися і з задоволенням і приносили користь не тільки вам, а й тим, кого ви любите. Нехай в домі панує злагода, в стосунках щирість, а в душі впевненість, що все складеться як слід. І хай цей день принесе приємні зустрічі, вдалі справи, відчуття, що серпень працює вам на добро. Сьогодні, шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, в середу, я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за захист, всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я продовжую. Преображення Господа нашого і Спасителя нашого Ісуса Христа. Це одне з найглибших і найсвітліших свят в християнському календарі. Воно нагадує про дивовижну подію, коли Ісус взяв трьох найближчих учнів – Петра, Якова і Івана – і повів їх на високу гору. Традиційно вважається, що це була гора Фавор. Саме там, на очах апостолів, його обличчя засяяло, а одяг став білосніжним, як світло. В тій миті до нього явилися пророки Мойсей та Ілля, ті, хто колись були уособленням закону і пророків. І вони розмовляли з Ісусом про його земну місію. А з хмари почувся голос Небесного Отця: «Це син мій улюблений, його слухайте». Ця подія була не, не тільки дивом, вона показала учням, ким насправді є Ісус. Його божественна природа, прихована під людською подобою, засяяла перед ними у всій славі. Але це було і ще й передвістя його воскресіння, натяк на прийдешню перемогу над кінчиною. Преображення стало знаком того, що людська природа може бути оновлена, очищена і сповнена божественного світла. Тобто кожен із нас, маючи віру, молитву, любов і покаяння, здатен досягти стану, в якому серце просвічується тим самим таворським світлом. Для віруючих це свято не просто згадка з Євангелія, а нагадування про те, що шлях за Христом веде до внутрішнього преображення. Саме тому преображення вважають святом надії, духовного очищення і сили. Адже відбувається воно невдовзі перед страстями Господніми. Водночас це свято глибоко вкорінене в народній українській традиції. В церквах освячують плоди нового врожаю – яблука, груші, виноград. Звідси й народна назва – Спас або яблучний спас.
Ці освячені дари – символ оновлення, цілісності світу, що набуває благодаті через присутність Бога. Також сьогодні треба святити мед. До речі, в етнографічних джерелах України немає розповіді і розподілу на медовий спас чи на яблучний спас. Є тільки спас, і він сьогодні. Тож і мед, і яблука треба святити саме сьогодні. У переддень Спаса подекуди ще проводили обряди вшанування житника, духа ниви. Його благали про родючість і добру долю на наступний рік. А на сам Спас освячували воду і кропили нею землю, підготовлену під озимі, наче запрошували добробут в кожну грудочку. Цього дня поминають померлих родичів. Це третій день протягом року, коли забуті покійники можуть вийти на землю. Боятися цієї події не треба. Просто треба вчасно поминати померлих, згадувати їх добрим словом, і в цьому разі вони ніколи живих людей не турбуватимуть. Наші предки вірили, що духи, душі покійників охороняють сади, сприяють квітові садів, визріванню плодів, їх пахощам, смакові, і що ті душі приходять на Спаса до церкви і стоять невидимо над тими плодами, поки священник не посвятить їх. Вони, духи, невидимо й свої плоди приносять святити, а звідси несуть їх всім духам добрим на тамтой світ. Що навіть Спасова відправа – це відправа для покійників також, як і для бджіл. А бджола – то муха Божа, і бджоли також моляться Богу, літають в небо, а відтіля приносять від сонця його частку для свята – віск. На Спаса, кажуть, радіє все – і живе, і те, що відійшло в інші світи. В цей день ніби світлішає, сонце всміхається востаннє перед довгою дорогою до зими. Душі спочилих линеють до рідних місць, де колись жили, трудилися, любили. Вони навідуються в сади, в клуні, в пасіки, навіть в Спасову бороду заглядають. А поки в церкві лунає служба Божа, разом з людьми моляться й душі, і бджоли-трудівниці, і яблуні з грушами схиляють гілля в шепоті молитви. А потім знову до клуні, до саду, до святкового столу, де їх шанують і пам'ятають. З приходом християнства з'явився звичай святити в церкві дари землі – яблука, сливи, груші, виноград, свіжоспечені пампухи, пироги, хліб і обжинкові вінки. А після освячення неодмінно пригостити ними треба дітей та стареньких, щоб радість Спаса дісталася кожному. Щойно завершиться урочиста служба Божа, господиня, тримаючи посвячене, вирушає додому. Поруч із нею господар, який несе засвічену трійцю. Так вони й прямують разом, тихо, врочисто до рідного порогу. Не заходячи одразу до хати, господар із Божим вогнем обходить все обійстя, а перш за все прямою ходою йде до пасіки. Саме бджоли-трудівниці першими мають побачити святе світло.
Біля образу святих Зосима та Саватія господар зупиняється, звертається з проханням про заступництво, запрошує мух Божих на спасівський обід разом із душами праведників. Після цього господар ще навідується до саду, а тоді повертається до хати. Тут разом із родиною моляться, дякують за благословення і сідають до святкового обіду. Починають із того, що хрестяться і вперше за рік куштують освячені овочі. Цей обід особливий. За столом згадують покійних, дякують Богові за врожай. Посеред столу лежить освячений вінок, і тільки ввечері його повісять під образами. Коли прийде час сіяти восени, господар вимиє трохи зерна з цього вінка, замішає його з новим житом чи пшеницею і так поблагословить нове насіння. Страви на спасівському обіді здебільшого з овочів, борошна, обов'язково з медом та холодженою рибою. На святковому столі обов'язково були печені яблука з медом чи цукром всередині, щедро запечені в печі. Готували також пироги, штруделі з яблуками, подавали їх з узваром або грушівником, киселем зі свіжих груш. Ну, звісно, вживали на Спаса медове пиво. Щоб живіт ніколи не болів, щоб отруєнь ніяких не було, можна провести такий обряд. Значить, коли хтось, незалежно від віка чи статі, вперше їсть щось із садовини, яблуко, грушу, ягоду чи сливу, то треба промовити такі слова. Нехай мене тоді живіт заболить, коли моя бабуня, чи інша якась стара жінка, дитину приведе. Ще раз повторю, нехай мене тоді живіт заболить, коли моя бабуня дитину приведе. Я залишу це замовляння в першому закріпленому коментарі під цим відео. Зможете принагідно скористатися ним, і я вірю, що це допомагає. Значить, за народним місячним календарем шосте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, це в нас середа, місяць майже повний, це переддень у нас взагалі повні. В народі вірили, що саме такий день наповнений силою, коли людина має нагоду переплавити емоції в ясність, а бажання в молитву чи добру справу. Це день глибокого внутрішнього світла, добре дбати про інших, робити подарунки, висловлювати вдячність, підтримувати тих, хто поруч. Всі добрі вчинки, зроблені сьогодні, повертатимуться сторицею. Навіть найменше добро, лагідне слово, чашка чаю, лист подяки, мало силу оберега. Сни на дванадцятий місячний день вважалися снами любові і прийняття. Часто снилися родичі, друзі, теплі обійми. Це означало, що душа відкрита і підтримка близько. Якщо сни були сумні, варто згадати, кому ви давно не дякували і на кого образилися подумки. На зростаючому місяці сни під середу можуть бути віщими. Стрижка в таку місячну добу дозволяється, але ми маємо свято Спаса, тому навряд чи сьогодні вдала ідея стригтися. Дивіться, вже самі вирішуйте, чи ви на, настільки набожні, чи не, чи не настільки. Що не можна робити сьогодні?
Головна заборона свята – не можна їсти городину до посвяти, особливо не можна яблука. І особливо тим людям, що поховали своїх маленьких дітей. Про це в українському народі є така легенда. На Спаса Пресвята Діва на тамтому світі роздає після посвячення всім дітям по яблучку, по грушечці та по сливочці. Коли доходить черга до тих дітей, батьки яких їли плоди до посвячення, цебто до Спаса, Пресвята Діва каже тим діткам: вам яблучка, грушечки та сливочки нема, бо поїли ваші батьки. І плачуть діти, і скаржаться Богові на своїх батьків, і не будуть душі їх бджілками вітати в саду наступного року. І не будуть їх батьки мати такого гарного врожаю яблук, груш та слив, і не зустрінуть ті діти своїх батьків на тамтому світі, коли настане їх час, не привітають їх. А ще була друга легенда, чому до Спаса яблук не можна їсти. Це нібито тому, що саме яблуком змій колись спокусив Єву, і після того рай залишився тільки в спогадах. Тож до цього плоду ставилися з пошаною і терпінням, чекаючи благословенного дня, коли його можна буде скуштувати вперше. А ще на яблучний спас особливо дбайливо ставилися до всього живого. Навіть комах не чіпали, бо вірили, що в ці дні вони приносять щастя. Якщо муха сідала на руку двічі, це вважали добрим знаком і не поспішали її проганяти, чекали, поки сама полетить. Так само відносилися до бджіл. Це дуже-дуже великий гріх був ображати бджолу. Бджолу, зрешт, бджола, зрештою, це муха Божа, так її називали в нашому українському народі. Не можна з ними щось погане робити, не можна їх відганяти від себе. Якщо вони прилітають до вас на гостину, якщо вони на стіл ваш прилітають, так само нехай вони там залишаються. В нашому українському народі вірили, що це душі вашого роду до вас на Спаса прилітають, щоб так само поласувати чимось смачненьким з вашого столу. Тому майте це на увазі, вбивати, боронь Боже, не можна, бджіл відганяти не бажано так само. Ну, дивіться вже по ситуації. В цей час, в цей день не дозволено лаятися чи сваритися. Не можна займатися важкою фізичною роботою, не можна прибиранням займатися, пранням або іншими справами по дому, крім приготування святкових страв чи збору врожаю. Також уникають вишивання, прибирання і прання, окрім випадків, коли це пов'язано з приготуванням їжі чи обробкою врожаю. Як ми не робимо на це велике свято, то й нові справи також не варто починати, незважаючи на те, що місяць росте. До того ж, сьогодні середа, тож нові справи не треба починати, особливо складні та довготривалі.
Піст сьогодні в нас є, але на цей день діє послаблення, можна вживати рибу. А от м'ясо, яйця, молоко, сир, жирні різні продукти тваринного походження – все це під забороною. Ну, я, в принципі, вже більш детально розповіла про те, який стіл має бути саме на Спаса. Там зрозуміло, що це мають бути якісь коржики, все з медом має бути, з маком щось може бути, випічка може бути, але дивіться, щоб там не було жирів тваринного походження. Обов'язково має бути риба на столі в цей день. Це так само пов'язано з нашими українськими традиціями. Яблучка ми вживаємо, будь-яку городину ми вживаємо з нового, з нового саме врожаю. Це дуже важливо, щоб саме на столі в цей день повністю все, що у вас є, воно було саме з нового врожаю. Не минулорічне, не якісь там закрутки, закваски солідні, а саме нове. Ну і за народною традицією у нас медове пиво вживається сьогодні. Церква, звісно, не схвалює такого, але це наша народна традиція. А брачини в нас відбувалися цими днями перед цим. Сьогодні, ну, те, що ми не допили на те брачини, ми е, сьогодні допиваємо. Багато людей традиційно в цей день ще відвідують цвинтарі, кладовища, щоб там поспілкуватися зі своїми родичами. Ну, церква так само каже, що це не обов'язково нібито, і що їжу не можна їм залишати. Насправді в українській традиції це є. І написано в старих книжках так само, що ходили наші люди після церкви, могли піти на цвинтар після цього, або після сімейного обіду, хоча насправді вважалося, що душі приходять до нас, але ну, люди ходили. Люди ходили, чи це правильно, чи неправильно, вже не, не мені судити, ходили. Ну, якщо вас тягне туди на цвинтар, там поспілкуватися, ви можете туди піти, в принципі, але просто майте на увазі, що там зараз душ немає, вони, вони зараз серед нас. Вони приходять до церкви, як я вже доповіла вам, розповіла, і вони приходять до вас, до, до вашого обіду у вигляді, прилітають у вигляді бджіл. Оце душі вашого роду. Тому шануйте їх в тих місцях, де вони наразі знаходяться. Немає сенсу, в принципі, йти на той цвинтар, на це кладовище. Значить, шостого серпня іменини відзначають у нас люди з наступними іменами. Це в нас Лев та Спас. Ви колись чули таке ім'я Спас? Я не чула, але всюди це написано, ну нехай буде вже. Цього дня хочеться щиро привітати іменинників зі святом, побажати світла на життєвій дорозі, миру в серці, любові, що зігріває, та радості, яка надихає щодня. Хочеться побажати міцного здоров'я, щирих і добрих людей поруч, натхнення в справах, душевної гармонії, виконання найзаповітніших мрій. Нехай в житті буде більше теплих обіймів, щасливих збігів, добрих слів і спокійних ранків, і спокійних ночей, зрештою, нехай буде більше. Дуже нам їх не вистачає останніми місяцями, роками.
Небесні покровителі хай завжди оберігають, додають сил і ведуть дорогою добра. Ось такий сьогодні дуже світлий насправді день, дуже великий праздник, дуже велике свято. Обов'язково відвідайте церкву. Принагідно, якщо буде у вас така нагода. На жаль, це не вихідний в нас день, але маємо, ну, я маю на увазі державний, да, це не вихідний день, на жаль. І оскільки це не перехідне свято, так само воно не відбувається в неділю, через це не всі матимуть таку нагоду відвідати церкву. Ну, хоча б вдома помоліться, хоча б запаліть цю трійцю свічку, хоча б скуштуйте обов'язково меду, скуштуйте яблучок і е, пом'яніть душі вашого роду. Е, душі роду ми поминаємо від найстаршого, якого ми, якого ми знаємо, до е, наймолодшого, до найближчого до нас, тих, що відійшли в засвіти. Просто можна імена перечислити за такою хронологією. Ну, в принципі, якщо ви там ви десь помилитесь, то це, ну, не, не настільки критично, але головне всіх, в принципі, пом'янути, бо буває дійсно таке, що, знаєте, в роду там є люди, двоюрідні брати, там сестри, двоюрідні діди, і не завжди пам'ятаєш, хто з них був молодший, хто старший. Ну, тим не менш, треба згадати всіх. От, це дуже важливо. Ну, і вже завтра вони підуть назад до себе. От, а сьогодні вони з нами присутні. Сподіваюся, що на цьому спільному обіді ви відчуєте їхню присутність і відчуєте, як вони насправді оберігають. Взагалі українці завжди вірили, що ці душі людей, які відходять за світи, що вони оберігають ниви, що вони оберігають урожай. І зрештою вони в цій спасовій бороді, про яку я вже буду наступними днями розповідати, Спасова борода або Іллі борода, що вони взагалі в, в, у всьому житті, у, у хлібі, у всьому, вони там знаходяться, ці душі, вони охороняють ниви ці і в дідуху, дідух, який ми проносимо після обжинків, ставимо на покуті, і, і після зажинків, після обжинків, в дідуху так само е, живуть оці духи е, нашого роду з вами. Майте це на увазі, ось чому до хліба таке шанобливе, е, так, так шанобливо відносилися завжди до хліба в нашому українському народі, тому що вважали, що саме в хлібі знаходиться саме душа нашого роду, вашого роду безпосередньо, кожного з вас. Все, давайте вже зустрічатися завтра. Завтра буде так само дуже цікавий день. У нас починається після свята. До речі, у Спаса після свята триває декілька днів, там, по-моєму, сім днів, якщо я не помиляюся. Декілька днів. Не обов'язково після свята триває просто один день. А віддання там не завтра буде, віддання буде за кілька днів, тому Після свята вже починається на завтра. Завтра про все це і поговоримо. Дуже цікавий день. Так само про обжинки нарешті вам розповім. Обжинки відбувалися цими днями, вони не прив'язані до якоїсь конкретної дати. Ну, можна, в принципі, завтра про це розповісти. От, тому повертайтесь обов'язково на цей канал, аби дізнатися в деталях про те, яке сьогодні свято і що нам можна робити. Я дякую вам за цікавість, за те, що приділили увагу свій час вивченню справжніх українських стародавніх традицій. Сподіваюся, поради наших предків вам стануть в нагоді, допоможуть. Постарайтеся сьогодні поменше працювати. Якщо не можете взагалі не працювати, то хоча б не перенапружуйтесь зайвий раз. І до побачення. Будьте здорові, бережіть себе. Слава Україні!